Вітаємо вас на нашому каналі Podshipnik UA. Представляємо вашій увазі кондиціонерний підшипник АС406200206 від литовського бренду CRAFT. Даний підшипник є надійним і ефективним компонентом, який гарантує стабільну та безперебійну роботу кондиціонерних систем. Він має широке застосування у різних галузях та успішно використовується для різних типів кондиціонерів: автомобільні, побутові та промислові кондиціонери, вентиляційні системи. Основні характеристики: підшипник кульковий, двохрядний, закритий гумовими ущільнювачами з обох сторін, що надійно захищають внутрішні компоненти від пилу та інших забруднень, заповнений мастилом на весь термін експлуатації. Розміри: внутрішній діаметр 40 мм, зовнішній діаметр 62 мм та його висота або ширина 20,625 мм. Підшипник виготовлений з високоякісних матеріалів з використанням передових технологій, що гарантує його надійність та довговічність. Замовити даний підшипник або його аналоги ви можете на нашому сайті, посилання вказане під відео, або зателефонуйте нашим менеджерам. Завжди з вами Podshipnik UA.